Добрий день. Сьогодні зранку на сайті Міністерства оборони Австралії з'явилося повідомлення про впровадження санкцій проти двох російських компаній-постачальників кіберпослуг і їх ключових співробітників. У спільній заяві з міністром оборони Австралії Річардом Марлесом та міністром внутрішніх справ Австралії Тоні Берком міністр закордонних справ Австралії Пенні Вонг заявила, що Австралія вжила цих заходів в партнерстві з США і Великобританією. В повідомленні на сайті Міністерства оборони сказано, що санкції запроваджено проти двох російських постачальників кіберпослуг, а саме компанії Media Land L L C та її дочірньої компанії M L Cloud L L C, а також е, проти двох е, ключових співробітників Олександра Олександровича Волосовика і Кирила Андрієвича Затолокіна. Австралія повідомляє, що ці дві організації надали свою інфраструктуру програм вимагачів зловмисникам і кіберзлочинцям, що дозволило їм проводити кібератаки в Австралії та по всьому світу. Ці компанії допомогли злочинцям здійснювати атаки на австралійські фінансові установи, на австралійський бізнес, їх клієнтів та критично важливу міжнародну інфраструктуру. І це вже п'ятий раз, коли Австралія активує автономну систему кіберсанкцій, і є це частиною скоординованих дій уряду Ентоні Албаніза, прем'єр-міністра Австралії, проти от якраз от кіберзлочинності. Так от, що, про що говорять ці санкції? А ці санкції говорять, що надання активів будь-якій із цих організацій, ну тобто Медіаленд і її е, дочірні організації, або надання активів цим двом особам, е, які е, зазначені як е, проти яких впроваджені санкції, або спроба використання або розпорядження їхніми активами, це вже буде кримінальним злочином, який передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років або до великих штрафів. Ну і в якості бонуса, що ці санкції забороняють оцим двом особам в'їзд до Австралії. Ну, ясна річ, що вони туди і не поїдуть, тому що якщо вони туди поїдуть, то їх там на місці просто заарештують. Так ось, сказано, що сьогоднішні санкції є результатом тісної співпраці між Австралійською федеральною поліцією, Австралійським управлінням сигналів та міжнародними партнерами. Ну і, як сказано на сайті Міністерства оборони, це демонструє колективну відданість стримуванню та реагуванню на кіберзлочинність, а також захисту громадян Австралії. Тут я хочу зауважити одну маленьку таку от рисочку. Справа в тому, що багато росіян чомусь думають, що на теренах, от на просторах неохопної Росії вони є недосяжними. Це велика помилка. Справа в тому, що це після Другої світової війни воєнним злочинцям, ну і взагалі там деяким іншим злочинцям, можна було десь заховатися в якихось так глухих країнах світу. Можна було е, уплить в Латинську Америку і там десь загубитися і спокійно проживати. Хоча ми знаємо, що, наприклад, деяких німецьких військових воєнних злочинців ізраїльська розвідка Моссад знайшла і в Латинській Америці. В Росії в сучасному світі так просто сховатися вже стає неможливим. І кожен злочинець, він тепер відстежується і через інтернет, і через інші різні там структури. Ви знаєте, що, наприклад, навіть українська розвідка знає всі прізвища, а у багатьох вже сьогодні знають адреса проживання, родичів тощо, про кожного пілота, який запускає ракети по Україні. І по закінченні війни українські спецслужби дістануть кожного воєнного злочинця в будь-якій точці світу. Більше того, коли Росія буде розвалюватись, то ті країни, які виникнуть на уламках Російської Федерації, будуть зацікавлені у міжнародній співпраці, і вони самі активно будуть на своїй території виловлювати і воєнних злочинців, і от таких от кіберзлочинців, і видавати їх міжнародним судам. Так само, як Сербія, для того, щоб налагодити міжнародну співпрацю, міжнародне партнерство, сама видала Слободана Мілошевича Міжнародному суду в Гаазі. Так само і ці всі уламки колишньої Російської Федерації будуть виловлювати і видавати цих злочинців міжнародним судам. Тому оті от і кіберзлочинці, і воєнні злочинці, вони марно думають, що зможуть там загубитися. По-перше, Росія не буде такою вже неосяжною, а буде набір багатьох дрібних держав. Ну, а по-друге, ці держави е, самі будуть зацікавлені позбутися оцих от всіх злочинців. І з задоволенням їх самі у себе знайдуть, арештують і видадуть під міжнародний суд. На все добре.